Доброго ранку, вечора, дня чи ночі, дорогенькі наші слухачки та слухачі. Як ви побачили, сьогодні ми знову не будемо говорити про комікси, ми знову будемо говорити про книжки. І на то, напевно, є кілька різних причин, можна називати, але однією з тих причин, напевно, є те, що записуємо ми цей ефір у середині січня. А середина січня, напевно, не, най... не найлегший період часу, аби його проживати. Бо свята закінчилися, а зима ще триватиме ой як довго. І це щось напевно також пояснює, що ми потребуємо в цей момент якусь таку мотивацію. Цей період по-німецьки ще називають Януар або Січнева яма це коли всі гроші вже закінчилися, а жити якось вже треба. Це приблизно такий ефект, коли після трьохденної гулянки на Новий рік. Ти Приїжджаєш на таксівці додому, і в голосі ще серпантин, а в кишені пів недопитої пляшки. Ти розраховуєшся з таксистом, і коли він від'їжджає, ти розумієш, що ти віддав йому останні гроші, а січень лише починається. Е, власне, і тоді, в такі моменти, нам потрібна якась мотивація, нам потрібен якийсь копняк підзад, який скаже: Так, так, ти можеш, ти зможеш прожити цю зиму також. Тому ваш копняк на сьогодні це радіо Атрамент, де Брати Філевичі копнуть вас в дупу для того, щоб рухатись далі крізь цю засніжену і абсолютно невпевнену зиму. Повтору. І, власне, таким копняком для нас дуже часто стає мотиваційна література. Вона може бути абсолютно різноманітною. Вона не обов'язково мусить мати на обкладинці напис мотиваційна література, або як стати кращим за 10 днів, або як усміхнутися перехожому протягом 30 секунд. Mm -hmm. Мотиваційною літературою можуть бути дуже різні книжки. Але... Ми хочемо з вами поділитися, напевно, просто нашими досвідами, з яких книжок ми черпаємо мотивацію, і в одній книжці ми тут з ярком сходимося, вона дуже дуже, дуже нам допомогла. А Маємо на увазі книгу Шлях митця Джулії Камерон? І напевно дуже багато художників, з якими я говорив, вони абсолютно спільні з нами в цьому погляді на цю книжку, що вона їх витягнула з кризи, що вона їм допомогла і. Я не чув наразі від людей, які прочитали її. Ну жодного критичного відгуку. Ну мається на увазі, що ніхто не казав це фігня чи змарнований час. Угу. Е, на мій подив, незважаючи на те, що книжка називається Шлях митця, е, Джулія Кемерон, вона є сценаристкою. І я чесно тобі скажу до прочитання цієї книжки, а це там вже було років 10 тому, перший раз, коли я її прочитав. Я взагалі напевно, не сприймав сценаристів як е, митців, мені соромно, так і десь тільки завдяки цій книжці я зрозумів, боже, то вони ще ще похлеще художників, що вони ще більше митці, ніж взагалі там е, не знаю, музиканти, художники і е, поети разом взяті. Так, я думаю, власне, що е, творчі страждання можливі в дуже різних творчих людей, і, ці, і це можуть бути дуже різні е, творчі страждання. Також uh -huh. книжку е, Джулія Камерон написала також якийсь дуже свій кризовий період. Можливо, треба кілька слів про неї також сказати. Uh -huh. е, вона сценаристка і журналістка. В 70-х роках вона працювала над кількома також кінопродукціями. В цей час вона була теж одружена зі славним е, режисером Мартином Скорцезем. Але пізніше йде все ж Кереберть. Вона опиняється, є дуже сильно залежною від алкоголю, частково від наркотиків. Також розриває з Мартином Скорцезе, Чи він з нею розриває? Життя йде тягне її на дно, і в той момент вона, власне, намагаючись якось відновитися, приєднується. Мені здається, до анонімних алкоголіків поступово якось виходить власне з алкогольної залежності. І оцей вихід зі залежності десь дозволяє їй починати бути знову творчою особистістю. І в цей період десь народжується власне ця її книга. Вона не просто пише, як там їй було тяжко, чи як вона там перебувала в цій кризі. Вона розробляє дві дуже чіткі вправи і подає їх, наприклад, певної щоденної практики. Чи там навіть щотижневої практики, так вона розробляє методологію. Як скільки я читав про неї, то після написання цієї книжки вона за цією методологією ну, дуже сильно структурувала і своє життя, і свою практику, і вона була вже не лише сценаристкою, але також яким ну, творчим коучем, напевно, це би так можна було сказати, чи таким провідником для творчих людей у кризі, роблячи певні групи, які разом збиралися і проходили ці практики. Практика насправді є, ну так, якщо. Дистилювати, напевно, є тільки дві, так? попри всі інші вправи, які вона без сумніву дуже важливі наводить в цій книжці. Перша важлива вправа це ранкові сторінки. Я думаю, що це не буде великим спойлером, якщо ми зараз це згадаємо, тому що ну, якщо шановні читачі, вир... Вир... слухачі вирішать стати читачами цієї книжки, то все, що ми зараз скажемо, воно лише злегка зробить такий трейлер її власне. Отже. Я думаю, що такий передсмак книжки так. дуже сильно потрібний. Та тобто, аби слухачки і слухачі зрозуміли, чи це щось, що їм допоможе, чи ні, ми зі свого боку можемо сказати, так воно нам допомогло, і це та книга, до якої ми часу повертаємося. І важливий момент, те, що ти сказав про курс, що книга стала також результатом курсу. Тобто, спочатку вона проводила семінари для творчих особистостей, і на основі цього семінару якби відшліфувалася сама книжка. Книжка була тим результатом. Але тепер прошу про методологію. Методологія полягає вперше, це є в ранкових сторінках. Коли митцеві треба сісти зранку і записати три сторінки будь-чим, тобто просто треба списати три сторінки, немає значення: чи ви художник, чи ви музикант, і базується ця практика на тому, що для того щоб досягнути отого свого творчого начала, нам іноді треба позбутися думок, які постійно в нашій голові шарудять і роблять той шум, який нам не дозволяє творити. І абсолютно проста практика трьох списаних сторінок е, потоком свідомості зранку, вона дозволяє очистити на цілий день думки, очистити так, що з мого досвіду, справді, це моє внутрішнє бубуніння, оце моє внутрішнє переживання, яке мене іноді дуже тягне на дно протягом дня. Воно справді послаблюється і дає можливість е, не знаю так нормально задуматись про щось трошки вище ніж е, ніж там, мої щоденні клопоти. Власне, пишучи ці сторінки, дуже важливо не думати, намагатися відключити у цей раціональний, а що я пишу, а хто це прочитає, а мені встидно таке писати. Просто повністю відключити, наскільки можливо, думання і писати ці сторінки цілком підсвідомо. І важливо не читати, не перечитувати, не редагувати, не викреслювати нічого. Просто їх писати, аж поки не заболить рука. Оці три сторінки, скажімо, а 4 формату по нашому можливо, якщо можна руку від руки. Так, тому що на комп'ютері це все ж таки мені не вдавалося, але це добре, тому що я думаю, що від руки це також має значення однозначно. Хоча, я думаю, це, це відчуття тіла, так само, що ти, ти є тут в тілі, і ти зараз, тут в цей момент, це також десь дуже сильно допомагає. А скажи, ти пишеш зараз ці сторінки? Зараз мені дуже би здалося їх писати, враховуючи ту творчу кризу, в якій я знову опинився, і на превеликий так. жаль. Через е, мої е, ранкові прогулянки з псом я зараз не маю часу писати ранкові сторінки. І тому мені треба, напевно, швидше прокидатися. Але так як зараз як ти згадав середина січня, мені дуже важко швидше прокидатися. Навіть як будильник пікає, я все одно не можу вилізти швидше з ліжка, ніж пес. Розумію, так. Я думаю, що це е, Прочитання цієї книжки не застраховує нас від того, що ми її читаємо знову і знову. Власне, ця книжка, до якої постійно повертаємося, тому що чи, творчі кризи, ну вони стаються постійно в творчих людей, і це теж нормально. І можливо, власне, оця наша сьогодні з ярком розмова, це є також наше з ним повернення до цієї книжки. Що, можливо, записавши цей фірми, фірми, знову скажемо, колера, прийшов час пора, знову її писати, пора. пора знову писати. Я про себе можу те саме сказати, що в мене є періоди, коли я пишу ці сторінки. І пізніше з різних житейських причин воно десь відкладається, забувається, відсовується. І в якийсь момент ти розумієш, так, я десь буксую, я гальмую, мені треба знову мотивацію. І дуже часто, власне, Дж... Джулія Камерон допомагає. Але це ранкові сторінки це лише одна дуже важлив... один важливий компонент цієї практики, існує ще інший. Додам тільки останнє про лінкові сторінки, що дуже часто ми живемо в такій ілюзії, що для того, щоб перетворити, нам треба щось в себе вкласти. так? Натомість лінкові сторінки дають можливість витягнути з нас зайве, зробити місце. І тому друга вправа, про яку пише Джулія Кемерон, це є творчі побачення. Здається, вона так їх назвала в перекладі також. Так, правильно. Mm -hmm. Це якраз то місце, де ми кладемо щось в нас всередину. Тобто, раз на тиждень, якщо я не помиляюся, це провести час самим з собою і пошукати якесь внутрішнє натхнення. Тобто, приємно провести цей час, зводити себе на побачення, чи йдеться в крамницю на шопінг, не знаю, там творчу крамницю та художній магазин, чи прогулянка по якійсь неймовірно живописній місцевості, яка надихає, чи зрештою навіть похід в кіно як в кого так. Mm -hmm. Тобто це є дві години протягом тижня, які ви виділяєте для себе, для себе як митця. І шукаєте натхнення в своїй книжці вона пропонує дуже різні, дуже часто екстравагантні, несподівані рецепти, як можна провести ці дві години. Важливо, аби від всіх. Навколишніх турбот ви знайшли ці дві години, які е, наситять, які, е, якщо бі, мати цю алегорію рослинки, вони підляють вашу рослинку, аби рослинка могла далі розвиватися. І весь курс треба сказати, е, запланований десь приблизно на 12 тижнів, тобто весь цей відно, відновлювальний курс. Тобто, якщо ви її починаєте ту, -ту книжку, то так е, маєте на увазі, що 12 тижнів піде власне, на відновлення себе. І воно справді діє. Найдивніше. Що, напевно, від нас можемо додати, що справді значно простіше користуватися цими методологіями з книжки, коли ви є не самі. Коли все ж таки десь є ще людина, також творча, та яка вас в цьому підтримує і яка може десь також разом з вами ці практики проходити, або іноді нагадувати вам, що їх потрібно проходити. В даній ситуації це, наприклад, ми з марком періодично витягуємо одне одного з творчих криз. Нагадуючи про те, що чи не пора тобі писати, друже, знову е творчі сторінки або посходити собі на, на творче побачення. Так, якось так. якось Зрештою, це тема, яку ми вже багато разів напевно згадували протягом наших ефірів: що творчість, зрештою, не відбувається на самоті, що самітник ніколи не витягне творчість, що він обов'язково мусить мати навколо себе середовище підтримувальних людей. Якщо ви його не маєте, нам дуже шкода, але пошукайте. Знайдіть, ви мусите мати творче середовище, аби ваша творчість могла розквітнути, і, власне, оця книжка, праця над книжкою чи спільне читання книжки. Власне, Джулія Камерон дуже часто також про це говорить, що книжку не обов'язково читати на самоті, що можна створити, напевно, якесь певне коло читачів, які будуть обміню... які будуть читати книжку приблизно в один той сам період, обмінюючись власними досвідами. Це деколи дуже сильно допомагає. Перейти навіть ці 12 тижнів, бо ці 12 тижнів це не означає, що це лише якийсь такий шлях у променях сонця. Дуже часто це навпаки шлях через темність, через те, що якісь внутрішні звірі і страхи починають вилазити, і ти розумієш, скільки там всього зібралося? Ну що ж, про Джулію Кемерон, я думаю, ми найосновніше сказали. І, скажімо так, якщо ви про цю книжку не чули і не знаєте, а у вас раптом. Криза, і або ви хочете якось повернутися, або з нею віднайти своє творче начало, то не кажіть, що ми вам не казали. Ми вам вудочку дали. Так. Книжку, я думаю, вона власне існує також в дуже гарному українському перекладі, тобто її, мені здається, видало видавництво Старого Лева. Саме так. Тобто, підозрюю, що навіть не одним накладом, бо вона доволі популярна, тому хто її не має і хто її потребує, я думаю, що завжди зможе знайти шлях, аби її знайти. Але окрім цієї книжки, існує. Я думаю, велетенське поле мотиваційної літератури, комусь пасують одні книжки, а комусь пасують інші книжки. Я, зі свого боку, зі своїм таким набутим, жахливим скептицизмом і підозрою, завжди ставлюся страшенною підозрою взагалі до тої полички в книгарні, де пише мотиваційна література. Я намагаюся її обходити взагалі, повертатись до неї завжди плечима і з мудрим виглядом шукати якісь інші книжки. І для мене тому дуже часто мотиваційною літературою, напевно, я дуже багато пропустив, власне, через у цей свій внутрішній скептицизм. Я свідомий того, для мене мотиваційною літературою дуже часто стають альбоми художників, коли я відкриваю якусь книжку. І дивлюся, а, як він це зробив, як він класно це зробив, як я хочу повторити те, що він зробив, як я хочу його переплюнути, як я хочу бути учнем його, як я хочу його послід... бути послідовником цього чи іншого художника чи художниці. І, власне, мотиваційна література це не обов'язково та, на якій написано мотиваційна література. Дуже часто це можуть бути якісь артбуки з гарних мультфільмів, або альбоми якихось гарних художників, або, можливо, навіть просто якась поетична збірка якогось глибого, глибокого поета. Але зараз не про це. Я знаю, що Ярко заготував ще дві дуже цікаві книжки, про які він мені не перестає розмовляти. Він не перестає про них настільки розмовляти, що ми вирішили зробити ефір. А нехай він розкаже не тільки мені, але й вам. Мені здається, що, по-перше, про ці книжки я десь періодично в ефірі увалююся і згадую, тому це, напевно, не буде одиничне згадування для радіоатраменту. В плані підходу до мотиваційної літератури я абсолютно протилежність Маркові, в тому ключі, що коли я приходжу в магазин, я спершу йду до полички мотиваційної літератури, відкриваю першу ліпшу книжку, де з якимись підтримуючими словами, де пише: тобі все вдасться. І тоді я з насолодою її закриваю, і кажу, ну ось все. Так, тепер можна жити далі. Як я взагалі до цього моменту міг прожити, не прочитавши цей рядок. Е, тому я змарнував і втратив дуже багато часу на тому, що я прочитав дуже багато фігової мотиваційної літератури. Або читав, читав і закинув. Але серед того всього я перли, я дійсно був, хотів би поділитися, і один серед них це виданий в Україні видавництвом Віват Скотт Адамс. Скотт Адамс є художником коміксів. І малював він комікси про Гілберта. Це є коротенькі стріпи, які в основному видаються в американських газетах в додатках з коміксами. Так, так, там все ще щонеділі вдаються додатки з коміксами. Скотт Адамс малює для них вже, по-моєму, не перше десятиліття комікси про Гілберта. В нас Тобто він далі була... активний, ти маєш на увазі? Я мав додаток до Чикаго. Е... Не пам'ятаю, як називається газета чикагська, е, буквально рік тому, і там все ще був Скот Адамс. Угу. Та це було дуже приємно, тому що він вийшов українською мовою під обкладинкою: як помилитися майже у всьому і виграти Запрограмуй себе на успіх і почни діяти вже сьогодні. Сама назва угу. це вже є Стьоп з усієї мотиваційної літератури. Це є насмішка над карнегі. Але в ній також і напевно найбільш щире і правдиве пояснення того, що буде всередині книжки. Тому що, якщо взяти Скотта Адамса і його біографію, ну скажімо, срібною ложкою він не вродився, тому що, по перше, він він не художник. Так, тобто він взявся малювати комікси, будучи взагалі не художником, будучи офісним працівником. Це по-перше, по-друге, під час малювання він так сильно напружувався, а паралельно він працював в офісі, що він дістав страшні, страшні розлади суглобу в стилі, от ми знаємо про тунельний суглоб. А в його випадку це просто була якась ну, срака тунельного синдрому. О, тобто, він фактично, як тільки доку доторкався ручкою до паперу, щоб малювати комікс. Йому просто повністю відмовляла рука страшного болю. Я мав декілька разів в житті ці проблеми з тунельним синдромом, і я прекрасно розумію, наскільки це сильний біль і наскільки це жахливо, але в його випадку це було невеликовно. Ой, тобто і... він ніколи не вийшов з цього? Він ніколи з цього не вийшов і він це здолав таким чином, що він замовив з Японії один з перших планшетів ВАКОМ ще до того, як про них взагалі почали говорити художники. І завдяки викону він е, може малювати дотепер, незважаючи на те, що в нього є тунельний синдром. Угу, Вау. І про цей досвід він також описує в книжці, я розумію. Так, так, так. Про це він також досить багато пише, і при тому всьому він також дає е, ну, розповідає, як взагалі склався цей його творчий шлях, при тому, що він ну, не є богема, не є творчий е, така, е, угу. тобто, офісний так? планктон е, абсолютно. Mm -hmm. І комікси про Гілберта це куди більше про його то офісне життя. І, для прикладу, там є прекрасні історії про те, як е, він вже про те, як він вже. Намалював досить багато коміксів, але при тому все ще працював в офісі, і його запросили, якась там канадська спілка підприємців на конференцію. І вони його запросили власне як художника Гілберта. Бо виявляється, що там в Канаді він став просто культовим цими коміксами. Mm -hmm. І він сказав: Я не хочу їхати. І сказав своєму агенту, який вже на той час ним займався, каже, я не хочу їхати в Канаду, бо там зимно, там якась конференція. Агент каже, ну дивися. Тобі не випадає так просто їм сказати, що не хочу. Скажи їм просто таку суму величезну, щоб вони її не змогли заплатити. І тоді вони скажуть: Ну окей, ми би його запросили, але нам було задорого. І він їм сказав цю суму, а через тиждень вони подзвонили і сказали йому: гаразд, ми тобі заплатимо цю величезну суму. І таким чином він з задоволенням поїхав в Канаду і заробив практично свій такий ну, величезний гонорар вже не просто як художник, не просто як офісний mm -hmm. фактон, так а як людина, яка так пожинає плоди своєї праці. Тобто я правильно розумію, ця книжка, власне, описує і оці його такі якісь випадки, які допомогли йому відчути себе як митець, власне, і вийти власне, з офісного середовища і стати митцем, але е, все базоване на його особистому досвіді, чи він теж пропонує якісь е, практичні вправи? Е, ні, він не пропонує таких практичних вправ, він розповідає про себе, розповідає з такою з дуже е, сатирою, подає себе місцями як абсолютного лузера. Але при тому наводить, як, ну, типу, він абсолютно розвінчує ідею про успішного художника. Він просто стирає картинку там, богемного митця, який заробляє шалені гроші на венеційських бієнали. Він просто малює, напевно, десь такого абсолютно середньостатистичного мешканця Західного світу, який малює собі комікси, ходить на основну роботу. І цілком собі дає з цим нормальну раду, і ті якісь величні мрії про богемне майбутнє не збивають його з цього шляху. Він подає свій шлях митця, але він настільки простий, прекрасний, місцями сатиричний і не пафосний, що його хочеться десь часом присвоїти для себе. Хочеться іноді так сказати, а а що так можна теж? І іноді воно є значно практичніше, аніж та мотиваційна література, яка каже, ти зможеш все. Угу. Розум... Тобто я е, так розумію, що для тебе власне воно допомогло збитися з пафосу. Дуже. Е... Так, і дуже би напевно зараз, я думаю, що я би хотів знову вернутися до цієї книжки все ж таки знову. Угу. Тобто, після цього ефіру, дорогі слухачки і слухачі, в нас ярком відбудеться бійка, бо ми будемо битися, яку книжку першою читати, Так. наш книжковий клуб ніколи не був такий близький до провалу, Добре, я думаю, що ми маємо час ще на одну книжку. І, власне, вона мене цікавить, напевно, найбільше, тому що е, всюди, де її видають, вона коштує захмарні е, за гроші. Чи це я її шукаю в Швейцарії, чи у Франції, чи в Німеччині, чи в Україні, вона всюди коштує багато. Тому. Е, для вас, слухачки і слухачі, це таке велике питання. Хочете виключити зараз, тому що ви цієї книжки все одно не зможете купити, бо вона така дорога. А хочете, послухати ще трошки далі, тому що Ярко е зібрав всю свою зарплату за півроку. Три, і три за... роки я купив. І вирішив її купити і навіть прочитати. Ми говоримо зараз про Workflow. Workflow у нас так і не перекладалося. Практичний посібник для творчого процесу від Дорона Майра. Як ви розумієте, те, що ми згадали про ціну, то ви, напевно, одразу можете зрозуміти, що ми говоримо про вдавництво «Артхус», тому що, в принципі, всі їхні е, хороші книжки, вони еквівалент чиєї зарплати. В даному випадку, «Workflow» не виняток, причому, що, незважаючи на її неймовірну ціну, то на сьогодні, на середину січня, в них ще й тираж закінчився, тобто весь тираж скупили. Тобто тому є якісь вони... люди, які можуть собі дозволити цю книжку. Які можуть вони... собі дозволити скупити цю книжку, та? і я думаю, що далі нам треба її або шукати на OLX, коли ці люди її прочитають і будуть продавати ще дорожче, або, можливо, Артхус зрозуміє успішність цієї книжки, видасть більший тираж і знизить ціну, наприклад. О, Боже. А Дорен, Майер... А Дорен Майер власне підходить з таким дуже снобським французьким підходом в цій книжці. Він розповідає про свій десь життєвий шлях по різних анімаційних студіях і як він виробив. Певну свою життєву е, методологію роботи, власне в анімаційних студіях. Тому що анімаційні студії, як ви знаєте, Ну це все ж таки таке пекло для художника. Там треба все намалювати навчора, багато, гарно, в кольорі, і, і щоб воно рухалося. Тобто, люди там довго не виживають, не витримують, як е, на медиційних е... студіях вони згорають, я так розумію, протягом місяця. Так, в тому всьому. Е, для мене були дуже цінні ті його такі чіткі офісні поради. Тобто там нема мотивації. Там я би сказав, що навпаки, мені десь місцями відчувається, можна і така, настільки вимогливість автора, що я би сказав, що в тому іноді просочується певна демотивація, така, такий строгий підхід, що так, ну, чоловіче, ти або тут, або до побачення. Він не є для мене підтримуючим автором. Але він, напевно, допомагає структурувати роботу. Я Власне, розумію. Так. Але в плані структури я не бачив кращої книжки, я не бачив напевно цінніших порад, тому що вони не є поетичні, вони не є езотеричні, вони не є самоіронічні. Вони мені напевно швидше нагадують мій якийсь дос довгий досвід роботи з програмістами. Вони мені нагадують такі системи, як канбан, як е оці всі офісні підходи зі звітностями. І в тому плані, як він розбиває творчий процес на етапи. Я думаю, що це цінно не тільки для художників, але, напевно, цінно для всіх: від музикантів до поетів. Вибачте, поети, не знаю, чи вам це цінно, але якщо, то, будь ласка. І я би сказав, це, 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 це хороша офісна література, напевно, навіть більше, ніж е, мотиваційна. Угу. Офісна література для творчих людей, чи офісна література для творчих професій, для таких речей, власне, як анімаційні студії, так? Mm. Тобто, де є кілька творчих людей, і їх якось всіх треба організувати, хто що робить. Я правильно mm. це розумію? І хто, що робить, але в першу чергу, як організувати себе? Для мене, напевно, це mm -hmm. було найважливіше. Знаєш, його підхід з акцентом на ескізи, як іноді, треба куди більше часу виділити ескізом, аніж, наприклад, кінцеві шліфовів. Mm -hmm. Отакі От поради там, там, там слушні. Та? Я, я їх всіх не виділю і не випишу, бо це треба було розказати цілу книжку. Але відразу скажу, що книжка виглядає грубою, але верстка зроблена так, що там іноді є по два речення на сторінці. Тому нехай об'єм її вас не відлякує, її спокійно можна там прочитати ну, я не знаю, за тиждень такого активного читання. Але я не раджу з нею швидко розібратися, тому що читаючи її, варто щось собі занотовувати, підкреслювати, ставити стікери в книжці або робити якісь нотатки на полях. Чи це та книжка, до якої ти теж повертаєшся, чи ти її раз прочитав засвоїв і віддав іншим? Я би до неї радо повертався, але так як довкола мене дуже багато творчих людей, вони всі постійно в мене її позичають, тому що ну. Їм шкода mm -hmm. грошей, щоб її купити. І в результаті, як тільки я хочу до неї повернутися, так виявляється, що я її комусь позичив, Мені треба діставати ту Excel-таблицю, де я записую позичені книжки, дзвонити до тої людини, ходити з тою mm -hmm. людиною на каву і забрати ту книжку назад. І коли вона попадає до мене назад, то в мене вже криза минає і мені вже не хочеться її читати. Тому я її позичаю її знову. І приблизно такий mm -hmm. коловорот цієї книжки в моїй дикій природі. Я би тобі радив взагалі добрати гроші за оренду такої книжки, ти б заробив лише один прибірник. Ось вони способи заробітку творчих людей. Якось так, так. Дорогенькі слухачки і слухачі. Ми сподіваємося, що, хоча б одна з тих трьох книжок, вони дуже різні, вони по дуже по різному, напевно, можуть мотивувати до творчого процесу, але кожна з них по-своєму може допомогти, якщо вам потрібна допомога. а Повірте, що якщо ми творчі люди, то нам допомога потрібна. Якщо не кожного разу, то доволі часто. І визнання цього факту це вже десь якийсь шлях до наступного розвитку. Це важливо розуміти, що ми, як художники, ми часто буваємо як діти. Нам хочеться одне, а ми робимо щось інше. У нас внутрішні якісь сльозки, і ми не знаємо, що з тим робити. І в ті моменти такі книжки. Нашій у цій дитячій художницькій натурі можуть допомогти, або й ні, це вже від того залежить від того, чи та книжка справді буде вам відповідати, чи буде відповідати вашому настрою. Тому це, зрештою, не є якісь універсальні способи подолати мистецькі кризи. Це більше наші з ярком досвіди цього. Але пам'ятайте, що радіоатрамент тут є частково для того, щоб допомогти вам також подолати ваші творчі кризи. Тому, будь ласка, відпишіть нам, що ви читаєте, що ви думаєте про ті книжки, які ми згадали. А також згадайте про свої творчі кризи і як ви з них виходите. Дуже дякую вам. Дякую, якщо дослухали аж до цього місця, і до нових наших зустрічей. Дякуємо, па З вами був подкаст Радіо Атрамент. Усю інформацію про наш подкаст ви можете знайти на сайті atrament.filovich.com, а також слідкувати за нами через Facebook, Instagram або Telegram. Усі наші попередні ефіри ви можете прослухати на Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, а також на YouTube.